В Харківську область, виходить, 25 березня ми заїхали в долину. От там був перший бій. Ну, танки там не все було. Артобстріли круглосуточно. Після цього, як ми змінили позицію після цих виїздів, там, де відпрацювали ми, змінили позицію, і тоді нас почали крити. От ті медведі наші, такі вони сурові танки. Ну, от безпілотники, виходить, як пролітали, зразу накривали. Ну і все, назад, тоді, вперед, назад. Ну, і днем і ночі. Жили в тих танках, в наших танках.
Вже на нас вийшов танк один. Там розстояння заміряв я було десь 800 метрів приблизно. Ми його, так можна сказати, вивели з ладу. Екіпаж ушов. Потім виїхав ще один. Так само ми в нього попали, він вийшов з ладу. Ну і вже коли на нас вийшла пара, ну, два танчики, правого повредили, він вже нам не загрожував, а от лівий в командирську сторону башні попав. Командир, на жаль, загинув. Танк загорівся, ми змогли від'їхати. Я зміг підняти пушку і відвести, щоб виліз механік. Відвели його в село, сховали, він вже горів. От для мене лічно це прямий такий контакт. Перший раз був.
Ми з самого початку приймали тут участь і до цього міста добиралися. Усюди з хлопцями, усі Балаклеї, все, все, все сюди прийшли. Люди нас вітали, дуже так раділи, ну, таке населення дуже, дуже варте нашого народу. Я скажу, кожен чоловік втомився, але це наша робота, тут ми повинні бути. Це ми чоловіки, це наша справа.